Сьогодні на залів Замборжицького показати вам, як тут, коротше, все обустроєно. Люблін. О, тут на рахунок води я вам скажу зразу, що водичка тут, звісно, поцвіла. От, зелена, така пена, коротше, зелена, вся вода зелена. Я не знаю, чого тут вода цвіте. От, чи причина в тому, що тут щось зливають, чи якісь водорослі, але думаю, що щось зливають, тому що з того боку заліва я був, от, то там було багато дохлої риби. Коротше, риба дохне. Ну, значить, щось, мабуть, в воду зливають, непонятно. От. Тут такі яхти прикольні здаються в оренду, можна в оренду брати і плавати. Ну, якщо порівнювати там з озером Світязь, то що на Волині, багато хто знає, багато хто був, от, то там, в принципі, вже інфраструктуру зробили кращу, набагато кращу. Якби тут вклали такі самі гроші, тут би теж було б дуже круто, але щось я не знаю, чого тут не вкладають. Типа, немає ніяких там баз відпочинку таких, просто такі, можна сказати, так, люди там дикарем десь по кущах проїжджають собі, загоряють. От, особо такого немає. Але на Світязі, по-моєму, не здають в оренду отакі яхти. От, там катамарани є, там всякі на банані можна покататися. От. Ну і понятно, що вода, не зрівняєш. Коротше, тут можна сказати, воно таке все дуже грязне, дуже там, не буду матюжитися, але просто жесть. <clears throat> Я тут не купався ні разу. От, і скоріше за все, що не буду купатися. От, можна максимум по коліна зайти в воду. От, бо якщо тут покупатися так нормально, то в мене є таке подозріння, що можна наглотатися всяких цих кишечних паличок і буде хана. Здох.